Вітаю! І сьогодні знов про яснобачення. Як же його розвивати? Є класний метод, в якому ви швидко розвинете своє яснобачення, яснознання та ясне відчуття. Це вміння зчитувати розклади таро, аркани таро, дивитися на них, зчитувати їх. З арканами таро і з картами таро складніше, ніж з метафоричними картами. Тут треба навчання, тут треба, щоб ви зрозуміли, що то за система і що можна зробити з цією системою. Бо ми звикли гадати, що таро то якесь таке ворожіння або гадання. То не так. Таро то не ворожіння і не гадання. Колись поза-позапрошлому столітті так було, а зараз це зовсім не так. І буде класно, якщо ви зрозумієте цей метод через такого провідника, який знає більше, ніж про гадання. От, і саме тоді, коли ви почнете вивчати аркани Таро, розуміти їх, вони вам будуть прям, ви будете бачити такі чудові історії, такі неймовірні різні історії кожного разу, коли будете дивитися на аркан, і вас буде дивувати те, що один той самий аркан в різних розкладах розповідає зовсім інші історії. Ну прям зовсім інше, як це працює, як це завжди влучно, як все це завжди без помилок от відбувається. Так, і ще раз повторюю, цьому треба навчатися. Якщо вам цей метод заходить, то його треба вивчати не по книжці, це точно, бо там дуже мало чого. І якщо вам це цікаво, то я з задоволенням запрошую вас до себе на навчання. Я виробила чудову систему, яка поєднує таро і метод тета-хілінгу, в якому я також навчаюсь, розвиваюсь і працюю вже давно. Я і таролог, і тета-практик. І я виробила таку унікальну систему, яка систему навчання в таро, яка є інформативною, яка є постійно, ми постійно будемо працювати, ми постійно будемо щось відпрацьовувати, у вас буде практика, а також ми будемо Паралельно прибирати всі ваші блоки, всі ваші страхи, ваші або ваших там родичів, пращурів, які вірили в те, що то гадання, то ще якась маячня, то страх Божий, кара небесна. Ми будемо це відпрацьовувати і все це змінювати. Буде дуже цікаво, тож хто хоче, то приєднуйтесь, я буду вам дуже рада. Задавайте питання, ставте, будь ласка, вподобайку, мені це дуже буде приємно, якщо вам <laughs> не шкода. От, і я дуже-дуже хочу, щоб ми з вами були більш розвинутими в усіх сферах нашого життя, щоб ми розуміли, що світ не ділиться на біле та чорне. Бо я дуже хочу, я мрію про це, щоб ми з вами жили в дуже заможній, щасливій, вільній, красивій, мирній країні, і в якій ми створюємо наше майбутнє кращим, найлегшим способом. І розуміємо, чого ми хочемо в нашому майбутньому, чого ми хочемо від себе, чого ми хочемо від життя. І все це ми точно з вами можемо построїти, коли у нас є можливість користуватися тими дарами, якими нас нагородив Творець. І це яснобачення, яснослух, яснознання і ясновідчуття, які дуже круто прокачаються вас через канал Таро. Тож знов запрошую на навчання. Приходьте, буде дуже цікаво.